І по цій дорожній артерії, що у Київському районі, невдовзі буде працювати вуличне освітлення у темний час доби. Устаткування отримало значні ушкодження від прильотів, що були у дві тисячі двадцять другому році, тут чи не щоденно. Зараз міські енергетики стали до відновлювальних робіт. Їм доведеться провести непросту роботу, перевіряючи чи не кожен метр дроту.
Тут протяжність мереж вісім тисяч триста метрів, двісті тридцять шість опор та триста шістдесят світильників. З них візуально підтверджено пошкодження та відсутність більше трьох кілометрів мереж в різних місцях. То осколкові посічення, то зовсім відсутна повітряна мережа. Також більше ніж шістдесят сім світильників пошкоджено. Тому ця мережа на зараз не працює. Ми почали її відновлення. Тут металеві оцинковані опори, з них тридцять пошкоджено, посічено уламками та п'ять отримали пряме влучання снарядами у дві тисячі двадцять другому році на початку бойових дій. Враховуючи те, що ця мережа не працює вже близько трьох років, кабелі потребують додаткової перевірки. Зараз ми це робимо перед монтажом кабельних коробок та робимо планово попереджувані ремонти всій мережі. В першому тижні цього року ми увімкнули освітлення ще одної ділянці селища Данилівка. Це становить близько сімсот світильників та тридцять кілометрів відновленої повітряної мережі. Також надалі ми плануємо відновити освітлення Північний п'ять. Потрібно враховувати той факт, що ми не можемо замінити всі мережі які пошкоджені бойовими діями. Тому нам доводиться виявляти пошкоджені ділянки, виявляти пошкоджені світильники. Спочатку це робиться візуально, потім це перевіряється з підйомом на вишці. І таким чином, для того, щоб зробити кілометр мережі, потрібно зробити десь близько п'ятдесяти підйомів на автовишці. Після дефектування починається відновлювальна робота. Після того, як ми робимо пробні пуски, виявляються ще додаткові дефекти. То металеві уламки після обстрілів, які викликають короткі замикання, які вже в процесі експлуатації далі відновлюються. Таким чином ми поетапно, поступово відновлюємо освітлення Київського району і будемо виходити на сто відсотків роботи освітлення міста Харкова.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.